Стартувала реєстрація на змагання «Пліч-о-пліч» всеукраїнські шкільні ліги. Впродовж десяти місяців учні шкіл змагатимуться в різних видах спорту – баскетбол, волейбол, футзал, спортивне орієнтування та черлідинг. Також в новому сезоні організатори додали ще два види спорту – це регбі та гандбол. А ще збільшили кількість вікових та гендерних груп. Турнір проводять на різних рівнях – шкільний, територіальний, районний, обласний та всеукраїнський. Мета всеукраїнських змагань – це збільшити кількість школярів, які займаються спортом на постійній основі і ведуть здоровий спосіб життя.
Цьогоріч змагання проходитимуть з семи видів спорту, і окрім вже знайомих усім нам баскетбол, волейбол, футзал, спортивні орієнтування та черлідинг, у нас додається гандбол та регбі п'ять, тобто сім видів спорту цьогоріч мають можливість наші школярі проявити свої здібності. Що ж для цього потрібно зробити? Насамперед, як і минулоріч, зареєструвати свою команду. І це потрібно зробити до тридцятого жовтня. Традиційно це робиться на сайті Всеукраїнських шкільних ліг, посилання на який ви бачите зараз на сайті, на екрані S C L крапка gov крапка U A. Тож, ви маєте час гідно підготуватись, тому вже закликаю усіх наших школярів, звертаюсь також до учителів, до вчителів фізичної культури, також до наших директорів розпочати тренування команд у своїх школах.